Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у нас новий тиждень з двадцять шостого травня по перше червня. І за традицією підсказки для і поради для знаків зодіака на новий тиждень. Овни. Троєчка жезлов. Плани є в голові, е, ідеї є, треба починати діяти, а то ви щось топчетесь на одному місці. Когось чекають переїзди, подорожі, планування поїздки, задумайтесь над цим, щоб кудись поїхати, відпочити. Але більше всього це буде а, якийсь активний відпочинок, він вам потрібен, або це карти вже вам говорять, давай починай діяти, отримувати перші результати, роби хоча б перші кроки, а то ти стоїш на місці. Все, що було, є і буде, поки що тільки в твоїй голові. Далі у нас ідуть тільці, королеви жезлов. Ну що, тільці, ви всіх очаруєте на цій неділі, ви всіма будете заправляти, ви будете роздавати цінні вказівки, ви будете звіздою і центром е, вселенной, скажімо так. Е, Ви на троні, да, і в ваших руках все, так що дійте, тільці, удачі вам. Далі у нас ідуть близнюки, побідітелі, дороги, поїздки, переїзди, автотранспорт, е, планування подорожей так само, але це карта переможця. Ідемо вперед, добиваємося успіхів, не дивлячись ні на які перешкоди. А також це карта, яка говорить, навіть якщо людина впала, вона завжди вміє і зможе піднятися. Так що люба неудача буде преодолена на цій неділі. Далі у нас ідуть раки, королева мечів. Раки, ви на цій неділі повинні відстоювати свої інтереси, навчитися говорити «ні» людям, показати всім свої кордони, керуватися не емоціями, а тверезим розсудком, логікою і розумом. І вперед, перемога вас чекає. Можливо, хтось відчує себе самотнім. Далі у нас ідуть леви. Леви, ваш шанс пройде мимо вас більше всього. Не впадайте в отчаяння, життя дає багато шансів, але на даний момент ви як наче закрилися від якогось шансу. Ваша задача на цій неділі – вийти з тіні, почати відкривати очі і крутити головою на сто вісімдесят градусів. Ваш шанс десь близько, але велика вероятність, що ви його просто упускаєте. Далі у нас ідуть діви. Діви, е, робота, робота, кругообіг грошей в природі. Скільки заробить, де заробить, як заробить, куди розподілить. Можливо, хтось знайде нову роботу, хтось утвердиться на старій роботі, хтось піде, піде на пошуки нової роботи, в когось якісь будуть розмови про підвищення зарплати, про отримання пенсії, та може й пенсії, премії і так далі. Так що тут все про гроші, все про фінанси. Далі у нас ідуть Зупинитися, карта зупинки. І, можливо, це буде навіть винуждена зупинка, але це непогано. Зупинитися і подивитися, який далі мій шлях. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, ви моральна і душевна підтримка своєї сім'ї на цій неділі. Зберіть, зберіть свою сім'ю, позаботьтесь про рідних, про близьких. Вас чекає якесь або свято, або юбілей, або вам треба просто зібрати всю сім'ю, підтримати і старих, і малих. Але більше всього це весілля, родини, хрестини, юбілеї. А якщо такого не імеється, просто вам потрібно підтримати і устроїти свято для своєї родини. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, ви на цій неділі поціловані Богом. Ви будьте відкриті до людей, відкриті до вищих сил, щирі молитви, позитив, положительні емоції. І Всесвіт відповість вам таким самим. Ви отримаєте добрі звістки, для вас відкриються всі дороги і везде вам буде везіння. Далі у нас ідуть козірожки. Козірожки дебело потратилися більше всього і будуть почувати себе трошечки ніщими. Економте гроші, в борг не давайте, самі не просіть, як би скрутно не було, але в тому, що на цій неділі у вас буде скрутно, скрутне становище з грошима, винні ви самі. Так що вперед шукаємо можливості заробляти і поповнювати свої кишені. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії, будьте дуже і дуже обережні із своїм здоров'ям, тому що карта говорить про те, що можуть бути опасності. Також не ігноруємо сирени, не ігноруємо правила поведінки на дорозі, в общем, здоров'я на першому плані. З другої сторони, ви самі своїми думками себе можете просто унічтожати. Не займайтесь таким самоїдством, не думайте про погане, думайте про хороше, і ви притягнете його в своє життя. Але большинству відіграється ця карта так, що прийдеться на чомусь поставити дуже болючі крапки. І ці крапки будуть більше всього поставлені, так, вони болючі, але тільки після того, як ви їх поставили, у вас з'явиться світло в кінці тонеля, і ви зрозумієте, що ж робити далі. І далі у нас ідуть рибочки. Рибочки, суматоха, конфліктні ситуації, вияснення отношень в сім'ї або на роботі, внутрішній конфлікт. Це все може бути на цій неділі. Ем, вас будуть підстрікати до якихось ссор, до якихось конфліктів. Якщо можна їх оминути, оминіть. Якщо ж не можна, вступіть в цю, цей конфлікт та виграйте його. Хоча краще оминути. Всім